Якщо зараз ви подивитесь на ці панелі, тобто це панельний будинок, коротше. Префаби мають дати нам швидкість монтажу.
Цінові панелі у нас двох фактур, це гладка поверхня, ребриста поверхня.
Ага. Це не варіант шпателя, коли, знаєте, по-різному проводить фактуру в штукатурці майстер. Це реально суцільна річ, триметрова приблизно, та? Це висота.
Так, у нас так виглядає, що за 2 тижні монтується поверх.
Не кожен день помахаєш Алехандро Аравенні з вікна, знаєш. Привіт, друзі! У нас сьогодні експромтний блог. Ми відвідаємо нове будівництво багатофункційного комплексу з житлом для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, вбудованим паркінгом, трансформаторною підстанцією, об'єктом інженерного забезпечення по вулиці Миколайчука. Цей об'єкт, може не всі знають, це є частина екосистеми UNBROKEN, так? Тобто тої лікарської екосистеми, яку заснувала міська рада міста Львова і активно розвиває багато об'єктів. Ми про ті об'єкти говорили з Андрієм Івановичем Садовим колись в інтерв'ю. І так склалося, що місто, розвиваючи, зробило було колись конкурс архітектурний на тему власне, соціального житла. І це був, мабуть, прецедентний перший приклад муніципального житла у Львові за часів незалежності. Будівництво це ведеться за кошти Європейського Союзу під наглядом міжнародного донора НЕФКО. За правилами цього донора було проведено тендер на розробку детальної проектно-кошторисної документації, і цей тендер виграла компанія AVR Development, яка і розробляє цю всю документацію, звісно, узгоджуючи всі важливі рішення з переможцями архітектурного конкурсу. Ми розкажемо, як це все йде. Але у нас є сьогодні ще унікальніша нагода. Насправді, до нас приїхав в рамках форуму, Урбан форуму у місті Львові, видатний архітектор світового масштабу, лауреат Пріцкерівської премії, а це є найвища нагорода в царині архітектури, Алехандро Аравенна. Тому ми трошки поговоримо з Михайлом і ще й зустрінемо Аравенну і з ним перекинемося кількома словами. То ходімо. Михайло, привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, що зараз ми побачимо на будові з тих чотирьох секцій, що будується, як поділили на черги і які успіхи?
Ну, у нас є два комплекси. Цей комплекс має 4 житлові секції. Ми зараз будуємо перший будинок, це 1АС1 секція.
Тобто шестиповерховий будинок на стилобаті, який ось тут закінчується.
Так. Власне, так. І ми зараз на етапі монтажу панелей фасадних витягнули 6 поверхів моноліту. Монтаж йде галерей, а також панели, запаралелені процеси. Лиємо плиту стилобату.
Вже витягнуті перегородки, стіни і перших, других поверхів. Ми очікуємо до кінця наступного місяця вже монтаж всіх фасадних панелей склофіброцементних виробника БК «Будова». І ну, темпи вражають, тому що будівельна компанія старається, ми доганяємо проектну документацію будівництва. Будівельники, що варто зазначити, стараються виконати акуратно цю всю роботу, бо розуміють свою відповідальність, якусь моральну, етичну і соціальну щодо даного проекту.
Я додам про панелі, друзі. Якщо зараз ви подивитесь на ці панелі, тобто це панельний будинок, коротше. Тобто ми всі сміялися з хрущовок як неякісного будівництва, але хто дивиться мій блог давно, то колись я, подорожуючи в Копенгагеном, також показував вам сучасні абсолютно об'єкти житлові, які збудовані також з так званими префабами, так? Тобто prefabricated elements. І ці префаби зроблені у нас в Україні робить кілька заводів, зокрема одеський виробник компанія «Будова». В даному випадку це є схрещена система, тобто тут є залізобетонний моноліт як каркас, і тільки панелі вішаються як на фасад. Так? І ми знаємо про вентильовані фасади. В даному випадку панелі є вже утеплені, тому що в хрущовках вони були не утеплені, тому там холодно зимою, а жарко влітку. В даному випадку та товщина панелі є дуже серйозна, ми зараз підійдемо, покажемо. І монтується вона дуже з хорошою геометрією. Так? І ми от, власне, перевіримо. Крім того, на панель може бути нанесена будь-яка фактура. Власне кажучи, цей приклад мав би надихнути нас на префаби, тому що префаби мають дати нам швидкість монтажу. І більше того, за рахунок BIM-моделей і 3D-проєктування в BIM ми можемо робити дуже складні форми і відливати їх на заводі, і не обмежуватись винятково кубиками і квадратиками. Правильно?
Правильно.
Да. Але виявилося, що в нашій країні все рівно це не так дешево, особливо довести їх сюди з Одеси. А тому, наскільки я знаю, наступні черги будуть вже без них.
Так, у нас наступної черги це і мінеральна вата, керамічний блок і мокра штукатурка. Ми будемо пробувати бавитися з фактурами для того, щоб будинки не мали великої різниці в об'ємі, в текстуровому вигляді. Логістика, вона дає своє. Якщо б такі заводи були в діапазоні 100-200 кілометрів логістичного комфорту, воно так, і ми виграємо в темпах, тому що ми можемо паралелити процеси виконання монолітних робіт і каркасних робіт, і паралелити виготовлення фасаду, і потім як конструктор Лего швидкими темпами збирати.
Тоді воно виграє. Тоді воно виграє тендер. Так, ми підійшли до складування цих панелей. Тут панель не стінова, а підлогова. Я так бачу, там є у нас галереї такі навісні на фасаді.
Дуже класно воно виглядає. Зверніть, друзі, увагу, наскільки цікаво і складно виглядає панель. Тобто місця, власне, стикування, оті пази. Тобто це не хрущовка, да? Тобто це дуже крута річ. Більше того, зверніть увагу, що це вже є фінішне покриття підлоги. Для чого воно таке, як наждачка виглядає?
Це для того, щоб уникнути слизького елементу для колясочників, які будуть виїжджати на колясках на галерею у період дощовий або вологий.
Окей. Тобто все зроблено в заводських умовах, друзі мої, і ви розумієте, що коли такі речі кладуть назовні в погоду, вологість, сирість, сонце, як воно по-різному засихає, тріщить, це зроблено в сухому цеху, прямо на виробництві. І, відповідно, зекономили як мінімум на часі. Так? Ну і зрештою маємо, я думаю, сподіваюся, якісь гарантійні умови, щоб ця річ стояла. Більше того, подивіться, як вже крапельники вмонтовані з ідеальною геометрією. Це дуже круто.
Ми хотіли якраз уникнути такого ефекту, як стікання дощової води по панелі і оці відтоки брудні, які ми маємо в основному на фасадах, коли неякісно зроблені капельники і коли не продумана ця система. Відповідно, ми їх так вбудували в заводських умовах в саму нашу галерею. І просто, як вже повторяв, це лего-конструктор, який приїжджає, ми монтуємо.
Це, друзі, так само є збірні колони. От ми їх бачимо там на фасаді тих галерей, як вони їх складають. Так? Так само зверніть увагу, як класно все, перша геометрія з фасками, з цими отворами. І, власне, як виглядає як звичайний якийсь елемент техніки, фокстрот чи якийсь там да, Ельдорадо. Тобто буквально наклеєний штрих-код і QR-код, і написано, що це є за елемент. Я думаю, ми зараз запитаємося монтажників, як їм то монтується, але мені виглядає, що це дуже круто. І, нарешті, стінові панелі. Давай, розказуй, Михайло.
Стінові панелі у нас двох фактур, це гладка поверхня і ребриста. Гладка поверхня зі сторони галерей.
Вона як, друзі, як скло. Тобто настільки якісно зроблено. Вона буде ще малюватися, чи задумка фарба.
Так, фарба.
Угу.
Фарба в колір. Галереї у нас також буде, ну, тобто будинок буде в один колір.
Угу. Ну і зверніть увагу, що всі пази для того, щоб монтувати вікно, то вікно заходить в пазок, тут запінюється, тут все ідеальний шовчик. Тобто геометрія обіцяє бути просто нереально якісною. І рухаємося далі, перелазимо через ті металеві тримачі і дивимося на фактурку.
Ребриста поверхня.
Як приємно. Масаж для пальців. Ну, між іншим, от сонце якраз просто зараз так не дуже попадає в тінь, то не дуже видно, як воно буде тінити. Але я думаю, по-перше, друзі, це не варіант шпателя, коли, знаєте, по-різному проводить фактуру в штукатурці майстер. Це реально суцільна річ, 3-метрова приблизно, та? Це висота.
Так, 3 метри на висоту поверху.
Рівно 3 метри.
І Вражає якість виконання.
Я тобі скажу, воно як мармур виглядає тут з тими маленькими дрібними білими крапками. Дуже круто. Я би, чесно кажучи, так і лишив.
Ці елементи в нас зйомні, це виключно для перевезення, щоб панель не розірвало.
Та-та, очевидно. Тобто панель забирає кран, звідси чіпляється і поїхало туди на фасад. Ну я просто, чесно кажучи, приголомшений цією фактурою, як воно класно виглядає. Я думаю, перше, друзі, що це воно буде доволі вандалостійке, ну, звісно, якщо бити кувалдою по ньому, то воно трісне. Але, в принципі, це є значно міцніша історія, ніж будь-яка штукатурка. І, в принципі, виглядає так, що воно буде навіть краще, ніж вентильований фасад, тому що воно в моноліті, бо вентильований фасад потребує частоти швів якоїсь, а тут ви бачите, який об'єм можна отримати на місці. Добре, ходімо туди ближче, якщо ми проберемося на будову. Тут, між іншим, у нас зі споду ми можемо бачити, друзі, власне, яка є глибина утеплення цієї панелі. І це є пінобетон. Яка це марка, що за матеріал?
Пінополістирол бетон у нас Polar Blue екологічний, який нам затвердило НЕФКО як теплоізолюючий матеріал для панелей. Чому виробник наполягав на ньому, щоб уникнути протікання? Були певні переживання, що мінвата може просідати, і ми отримуємо пузо в панелі.
Так. Так, так.
Відповідно, таке прийнято рішення щодо утеплювачів.
Прикольно. Прикольно. Добре, розкажи про монтаж, що в якому порядку монтується. Тут спершу, очевидно, панель стінова, так?
Та, панель у нас досить важка, вони коливаються від 3 до 4 тонн. Спочатку монтують на анкери кріплять наші панелі. Після монтажу панелей і в випусках анкерів допоміжних для фіксації галерей ми фіксуємо колони галерей, плити галереї, колони, плити. Ну, якість ПК-1 вражає як для галерей, для колон.
Клас. Угу.
Насправді це так приємно побачити на будівництві.
Зрозуміло. Що ми тут зайшли? Це під'їзд, я так підозрюю, чи
Так, це наша МЗК, це головний хол, вхідний у...
приміщення загального користування.
Це наш вхід головний в будинок. Тут у нас буде рецепція з диспетчеризацією і ресепшеном, ліфтовий хол, протипожежний ліфт і також приміщення технічного забезпечення, індивідуальний тепловий пункт, на стінах будуть висіти лічильники і маємо прямий вихід у паркінг. Така створена максимальна комфортність для МГН і врахована, ну, вимоги інклюзивності, комфорт пересування по комплексу.
Інклюзивність. Угу. Тобто я так розумію, що у нас панелі з наступного поверху починаються, тому тут керамоблок.
Тут стіни у нас керамоблок, але зовнішні фасади також будуть з панелей.
Але по той бік просто є цоколь, це є паркінг чи ясно.
Так, там у нас продовження технічних приміщень, трансформаторна підстанція.
Ясно, ясно. Ну, я маю на увазі, щоб не задали питання люди, що ви що робите керамоблок, а зверху ще бетонна панель, так якби, знаєте.
Ні, з кераміки в нас перегородки і внутрішні стіни.
Зрозуміло.
Особливістю конструкції для того, щоб панелі ставити, то тут не просте перекриття у нас виходить, правильно?
Так, у нас усилене укриття, у нас по два анкери нижні для фіксації панелі і зовні, верхні також.
Треба робити анкери. Окей.
Ну, тут якраз має бути цей вау-ефект. Ми з тамбуру переходимо на терасу загального користування, де спортивні майданчики, відпочинкові зони, дитячі майданчики.
Добре. Перепад, оце він буде, очевидно, наповнений ще утеплювачем, ще стяжкою.
Так.
Але чи це вийде в нуль з дверима?
Так.
Тобто у нас не буде тут якихось цих пандусів, купа перил, тобто це максимально інклюзивний простір.
Нас. Ні. Ні. Так, ми ліфтом з першого поверху піднімаємося на другий поверх, і з другого поверху через тамбур потрапляємо сюди на терасу.
Цей поверх? Ага. Ясно. Тобто між панелями, я бачу, вони залишають десь сантиметр і заповнюють піною його. І потім собі підрізають акуратно і шпаклюють, так?
Так. Ну і шви закриваються герметиком.
Яка швидкість взагалі от була обіцяна виробником і ну, по факту монтажники, які вперше це монтували львівські, що вони кажуть?
Монтажники у нас не львівські.
Ага.
Монтажником найнята компанія-виробник.
Окей.
Вони мають свої підрядні бригади для монтажу тих панелей.
Окей. Ясно.
І
Тобто місцевий це тільки моноліт і все решта, генпідряд.
генпідрядник преси не хотів ризикувати з даними роботами, типажом робіт, тому що не вистачало достатньої кваліфікації і досвіду.
Угу. Ясно. Каже, ви то придумали, ви то й монтуєте. Ну, правильно, логічно, так.
Так, тому що ви ознайомлені з технологією.
Окей. І за який час вони монтують поверх?
У нас так виглядає, що за 2 тижні монтується поверх разом з галереями, а галереї паралельні з північної і південної сторони.
Ясно. Тобто це немало. Панелі і ще колони з тими галереями, це немало. Ще один момент, який я хочу зауважити, що ці галереї тут і теплий вузол, я так розумію.
Так, у нас розірвана галерея від моноліту і є тільки.
Тобто від моноліту. Друзі, зверніть увагу, тобто, коли наші балкони роблять, переважно, їх мало хто утепляє. А по логіці фізики треба було б їх по периметру утеплити, для того, щоб не було містка холоду. Так? В даному випадку плита є холодна, але вона зроблена за рахунок того, тому що вона стоїть на таких збірних колонах, і вона всередині не дотикається, тобто вона не проходить всередину перекриття, відповідно, між нею і плитою є ще утеплювач, правильно?
Так.
Тобто, і відповідно, виходить дуже добре ізольована споруда. Тобто, крім інклюзивності, тут ще супер мають бути показники енергоефективності.
Так, у нас в заданні на проектування стояло вище 10% показників класу С, то ми майже заходили в клас Б.
Угу. Зрозуміло.
По терасі має їздити пожежна машина, передбачена рампа виїзна.
Угу.
Ясно, в цілях.
Безпеки.
Я, чесно кажучи, вже давно не розумію, чому не придумати інші заходи, гідранти на терасах, які можна підключити шланг. Для чого це от виїзд цієї машини? Тобто я в Чикаго і в Нью-Йорку бачив, в кожному хмарочосі є купа гідрантів на поверхах, внизу, на фасадах, типу, які просто виходять трубами, підбігає своїм шнурком, розумієш, пожежник закрив замком, подали воду з центральної мережі і гасять пожежу. Типу, ні, нам треба машиною їздити по дворах, розумієш, типу, ну, коротше, менше з тим. Для старої нерухомості я розумію, що це потрібно, але для нової нерухомості, в принципі, <laughs> можна було б вже якісь сучасні технології застосувати. Ну, ладно, може, доживемо до того. Відповідно, тут суперармування плити, я так розумію, для того, щоб тут та машина колись, не дай Боже, мала потребу заїхати.
Так.
Так, ми вийшли вже нарешті на той балкон. Я хотів перевірити, чи будівельники накривають якоюсь плівкою. Накривають, слава Богу, бо шкода, якщо це все буде знищене. Це наждачне покриття. Тобто дорожча конструкція, здавалось би, але якщо порахувати, що наші би ще потім клали плитку на клей, вона та плитка відстрілює через 2-3 зими, потім вода тече, потім це, одним словом, ремонти і так далі, то, в принципі, рішення, коли це є збірне, воно є дуже на часі, як на мене. І тут ми якраз от внизу говорили про те, як не дотикається плита балконна, не заходить в плиту перекриття. І тут якраз добре видно, що це є вище, ви бачите, бо за рахунок там ще буде стяжка. Тут вже є мінвата. І, власне кажучи, все ідеально, геометрія ця складається. Ну і шви між панелями, бачите, запінюють. Потім це все акуратно ножичком підріжуть, зашпаклюють, і буде ідеальна стіна, і промиють шлангом, просто водою, і висушать, і покриють вже фінальною фінішною фарбою, і буде капітально, буде люкс, як каже пан Роман.
І герметиком закриють. Ми переживали, що людина з інвалідністю на кріслі колясці буде виїжджати на галерею і може там в прискореному режимі робити цей виїзд. І забезпечили цю шершаву поверхню, щоб при темпі, при інерції людина не врізалася в поручні, щоб все ж таки покриття галерей гальмувало її оцей темп.
Ну і взагалі треба сказати, що габарити всіх приміщень тут не типово квартирний варіант. Вони всі розраховані разом з меблями, тобто всі меблі зроблені інклюзивні. Тобто це є квартири для людей, які, власне, користуються візочком. Так? Тому все від входу до виїзду на балкон, все продумано є для, власне, такої категорії людей.
Так, більші площі приміщень, більші габарити, створений комфорт.
Прекрасно. Не кожен день помахаєш Алехандро Равенні з вікна, знаєш?
Фух, напекло трошки в білу касочку. Ми завершили, друзі. Побачили Алехандро Аравенну, зробили з ним селфач. Ввечері я з ним запишу інтерв'ю, тому хто ще не підписався на канал, то обов'язково підпишіться, тому що я продублюю, хто не знає англійської, продублюю ці інтерв'ю не тільки з Аравенною, але й з іншими учасниками. Що я вам хочу сказати, друзі? Вам може здатися наразі, що це є просто бетонна коробка. Я вже очікую коментарі. Але для нас, для архітекторів і для будівельників, це є великий крок вперед. Тому що навісні панелі або взагалі навіть будинки цілком створені панельно, на сьогоднішній день це зовсім не та неякість, яка була за радянських часів. Можна робити різні параметричні форми, можна відливати складні елементи, які неможливо виконати вручну, і це тільки початок. І з часом, коли цих заводів стане більше, і у Львові, я думаю, теж треба буде збудувати такий завод, то ви побачите, що префабів стане ще більше. І це стосується не тільки бетонних, насправді мова йде і про дерев'яні префаби, і про CLT-панелі, які вже в Україні роблять в Житомирі чи під Житомиром. Тобто це великий крок. І я тому такий сьогодні трошки збуджений, ви можете відчути це, тому що мені дуже подобається, як воно відбувається. І мені подобається, що відбувається в UNBROKEN. Я щиро поважаю всіх цих людей, які долучені до цієї екосистеми нової. Я думаю, що в неї величезне майбутнє, і ви побачите, наскільки економічно колись це вплине на наше місто. У мене все. Дякую. До нових зустрічей. Па-па.